In progress.
Сьомий клас біологія. Тема «Індивідуальний розвиток тварин». Поміркуйте, перед вами на фотографіях яйця, комахи, акули, птаха і жаби. Що міститься всередині яєць і яке їх призначення? Допоможуть дати відповідь на ці запитання статті підручника. Перша з них – що таке індивідуальний розвиток тварин або онтогенез? Як ви вже знаєте, початок новому організмові можуть давати нестатеві клітини або статеві клітини після їх злиття. У більшості тварин розвиток починається із заплідненої яйцеклітини. Вона називається зигота. Формується вона після зовнішнього або внутрішнього запліднення. Ця клітина починає ділитися, виникають нові клітини, нові тканини, органи і новий організм. Спрямовуються всі ці процеси спадковою інформацією молекул Д Н К, дезоксирибонуклеїнової кислоти. Іншими словами, проєкт для побудови записаний і заготовлений у ядрі зиготи. Але для її розвитку потрібні поживні речовини, енергія та захист. Ось чому в цитоплазмі яйцеклітини у вигляді оболонок навколо неї накопичується запас білків і жирів та формуються захисні структури. Так виникає яйце. Яйце, запам'ятаємо, це утвір у тваринних організмів із статевим розмноженням, який має запас поживних речовин і захисні оболонки для розвитку нового організму. Індивідуальний розвиток тварин – це сукупність послідовних змін будови, функцій і хімічного складу, що відбувається в тваринному організмі з моменту зародження і до кінця його життя. У чому ж суть способів відтворення потомства у тварин? У тварин виділяють три способи відтворення потомства – живонародження, яйцеживонародження і яйценародження. Самостійно прочитайте визначення всіх трьох способів і запам'ятайте висновок, розглянувши ілюстрацію сто вісімдесят. У тварин, залежно від джерела поживних речовин і місця розвитку зародка, розрізняють живонародження, яйценародження і яйцеживонародження. Які періоди й типи розвитку виділяють у тварин? Розвиток нового організму після народження буде продовжуватися аж до загибелі, тому виділяють два періоди індивідуального розвитку тварин – ембріональний та післяембріональний.
Ембріональний розвиток, запам'ятаємо, це розвиток ембріона від зиготи, заплідненої яйцеклітини, до народження чи вилуплення з яйця. Післяембріональний розвиток – це розвиток організму від народження чи виходу з яйця до загибелі. Основними подіями цього періоду є ріст, дозрівання, статева зрілість та старіння сформованого організму. Розрізняють прямий розвиток і непрямий розвиток. Запам'ятаємо, що прямий розвиток – це той, при якому щойно народжена тварина загалом нагадує дорослу. Характерний для деяких кишково-порожнинних, гідри, війчастих та малощетинкових червів, ракоподібних, таких як дафнії, річкові раки, павуки, скорпіони, молюски, черевоногі головоногі, хрящові риби, плазуни, птахи, савці. У птахів прямий розвиток може бути нагнізним і виводковим. Непрямий розвиток – це розвиток, при якому утворюється личинка, яка перетворюється на дорослу особину безпосередньо або через перетворення. Він характерний для багатьох кишково-порожнинних, плоских, круглих, багатощетинкових червів, комах, багатоніжок, кліщів, більшості молюсків. Розгляньте ілюстрацію сто вісімдесят два. Увага! Завдання. Пройдіть квест за запитаннями для самоконтролю. Дякую за увагу.